Питання 21, блок 8. Вирішення господарських спорів у першій інстанції. Участь адвоката під час судового розгляду господарських спорів. Виконання рішень господарського суду. Наказ господарського суду і пред'явлення його для виконання. Вирішення господарських спорів у першій інстанції. Забезпечення позову допускається як до пред'явлення позову, так і на будь-якій стадії розгляду справи, якщо невжиття таких заходів може істотно ускладнити чи унеможливити виконання рішення суду або ефективний захист, або поновлення пропущених чи оспорюваних прав або інтересів позивача. Види забезпечення позову: накладення арешту на майно, грошові суми, заборона відповідачеві вчиняти певні дії, заборона іншим особам вчиняти дії, що стосуються предмету спору, зупинення стягнення на підставі виконавчого документа, іншого, за яким стягнення здійснюється у безспірному порядку, зупинення продажу майна, якщо подано позов про визнання права власності на це майно, передача речі, що є предметом спору, на зберігання іншій особі, зупинення митного оформлення товарів чи предметів, що містять об'єкти інтелектуальної власності, арешт морського судна та інші заходи. Позовна заява має містити попередній орієнтовний розрахунок сум судових витрат, які позивач поніс і які очікує понести у зв'язку з розглядом справи. Відзив подається в строк, встановлений судом, який не може бути меншим за 15 днів з дня вручення ухвали про відкриття провадження у справі. Відповідь на відзив подається в строк, встановлений судом. У запереченні відповідач викладає свої пояснення, міркування та аргументи щодо наведених позивачем у відповіді на відзив пояснень, міркувань та аргументів і мотиви їх визнання або відхилення. Заперечення підписується відповідачем або його представником. В ухвалі про залишення позовної заяви без руху зазначаються її недоліки, спосіб і строк їх усунення, який не може перевищувати 10 днів з дня вручення ухвали про залишення позовної заяви без руху. Підготовче провадження починається відкриттям провадження у справі і закінчується закриттям підготовчого засідання.
Відповідач має право пред'явити зустрічний позов у строк для подання відзиву. Врегулювання спору за участі судді проводиться за згодою сторін до початку розгляду справи по суті. Не допускається врегулювання спору за участю судді у справах про банкрутство за заявами про затвердження планів санації боржника до відкриття провадження у справі про банкрутство, у випадку вступу у справу третьої особи, яка заявляє самостійні вимоги. Проводиться протягом розумного строку, але не більше 30 днів з дня постановлення ухвали про його проведення. Позивач може відмовитися від позову, а відповідач визнати позов на будь-якій стадії провадження у справі. Сторони можуть укласти мирову угоду на будь-якій стадії судового процесу. Суд розглядає справу по суті протягом 30 днів з дня початку розгляду справи по суті. Учасники справи мають право брати участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції поза межами приміщення суду за умови наявності у суді відповідної технічної можливості. Розгляд справи по суті судом першої інстанції закінчується ухваленням рішення суду. Перегляд в апеляційному та касаційному порядку завершується прийняттям постанови. Рішення господарського суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано. Якщо апеляційну скаргу все ж таки подано, після повернення апеляційної скарги або відмови у відкритті провадження чи закритті апеляційного провадження, або прийняття постанови суду апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду. Рішення складається із вступної, описової, мотивувальної та резолютивної частин. <clears throat> Виконання рішення господарського суду. Виконання судового рішення здійснюється на підставі наказу, виданого судом, який розглядав справу як суд першої інстанції. Наказ, судовий наказ, а в окремих випадках ухвала суду є виконавчим документом. Суд, який видав виконавчий документ, може за заявою стягувача або боржника виправити помилку, допущену при його оформленні або видачі, чи визнати виконавчий документ таким, що не підлягає виконанню.
За заявою сторони, суд, який розглядав справу як суд першої інстанції, може відстрочити або розстрочити виконання рішення, а за заявою стягувача чи виконавця у випадках, встановлених законом, встановити чи змінити спосіб або порядок його виконання. Не може перевищувати одного року з дня ухвалення такого рішення, ухвали постанови. <clears throat> Суд касаційної інстанції за заявою учасника справи або за своєю ініціативою може зупинити виконання оскарженого рішення або зупинити його дію, якщо рішення не передбачає примусового виконання до закінчення його перегляду в касаційному порядку. Строк пред'явлення судових рішень до виконання – 1 рік. Скарги на дії бездіяльність Державної виконавчої служби щодо виконання рішень подаються сторонами протягом 10 днів з дня вчинення оскаржуваної дії або з дня, коли представники юридичних осіб дізналися про дію, яка порушує їх права, та 3 дні, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення її права у разі оскарження постанови про відкладення провадження виконавчих дій. Питання про поворот виконання рішення вирішує суд апеляційної та касаційної інстанції.